Даріо Срні впевненості не позичати. На носі півфінали Кубка України, а він уже роздумує, де і з ким йому зручно грати у фіналі.
Мы обыграем «Динамо» в любом поле, что? Мы уже «Динамо» обыграем четыре года подряд, нам все равно где играть. Пусть решают люди, которые занимаются с этим.
Не знають лише вболівальники, чи наважаться вони поїхати на фінал Кубка, чи безпечно їм буде у нестабільному на спокій Харкові.
Последние события в Харькове, когда фанаты «Металлиста» и «Днепра» шли маршем, и милиция допустила подход к ним э, федерастов, и это спровоцировало, ну, стычку. Само покушение на господина Кернеса тоже, ну, если не могут э, ах, ну, обеспечить безопасность такому человеку, как они могут гарантировать безопасность тысячам болельщиков, которые приедут на футбол?
Цього тижня фанати усіх п'ятнадцяти клубів прем'єр-ліги і півфіналіста Кубка Черкаського Славутича написали колективний лист Анатолію Конькову з проханням перенести фінал із Харкова до Львова. Але відповіді від президента федерації вони так і не почули. Чи не травневі свята заважають? Тому офіційну позицію Еф Еф У озвучив керівник інформаційного департаменту.
Харьковские власти на самом высочайшем уровне заверили Федерацию футбола Украины, что на стадионе все будет безопасно до, во время и после игры.
Стюарты, которые будут находиться на, пропуск, на пропускных э, турникетах и в чаше стадиона, а милиция будет находиться практически везде. И на стадионе, я имею в виду за- не внутри чаши, а снаружи, и по близлежащим э, улицам, которые идет подход, подъезд к стадиону.
Та навіть попри гарантії чиновників, хто може пообіцяти, що не повториться одеський сценарій нападу на фанатів десь посеред міста?
Я скажу, сейчас везде неспокойно, поэтому провокации могут быть как в Харькове, так и во Львове, и в Киеве, в Донецке, и в Одессе. А то, что касается непосредственно стадиона, все матчи у нас прошли спокойно, поэтому я думаю, что должно быть все хорошо.
Тим часом арена Львів у разі необхідності готова прийняти фінал.
Сподіваюся, що найближчим часом все-таки виберуть Львів. Ми готові, ми здатні провести у будь-який час. Тому я думаю, що матчі рів національного рівня, я фінал Кубку України – це матчі національного рівня, як на мене, необхідно проводити саме на державних аренах.
сьомого травня відбудуться півфінальні матчі Кубка України. Після них точно стане відомо місце проведення фіналу. Розв'язка цього питання лише в руках членів виконкому Еф Еф У. Львів це буде, Харків чи Бердичів. Озвучувати мотивацію рішення не в правилах федерації.